Бокс – красивий видовищний вид спорту. Це в черговий раз довели юні боксери з нашого міста, взявши участь в турнірі з боксу, присвяченого різдвяним святам. Справжнє свято юності і спорту відбулось 20 грудня в спортивному клубі «Атлант». Напередодні новорічних свят тут пройшли змагання з боксу, в яких взяли участь боксери 2000-2008 років народження. На пропозицію організаторів змагань, а це спортивні клуби «Легіон» та «Атлант», підвищити свій спортивний рівень та взяти участь у турнірі, відгукнулися юні боксери з різних спортивних клубів міста та Світловодської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Рівно об 11 годині розпочалося урочисте відкриття турніру. Після марш-параду учасників їх привітали представники управління молоді та спорту Світловодського міськвиконкому, спортсмени та спонсори заходу. Та усі очікували на головну подію – початок безпосередньо змагань. Слід зазначити, що їх учасники зібрали в спортивному клубі «Атлант» чимало вболівальників, які прийшли підтримати майбутніх чемпіонів. І вони не були розчаровані, адже хлопчаки показали на рингу по-справжньому захоплююче і красиве видовище, адже бокс – це найкрасивіший вид спорту. Дійсно, для багатьох юних боксерів участь у цих змаганнях стала справжнім іспитом, адже деякі з них виходили на ринг вперше в житті. Із неприхованим хвилюванням демонстрували здобуті шляхом наполегливих тренувань вміння та відпрацьовані спортивні елементи. Разом з ними хвилювались і їхні батьки, які прийшли поболіти за своїх мужніх хлопчаків. Дітлахи досить емоційно сприймали і свої перемоги, і поразки, але змагання є змагання. Звичайно, враховуючи той факт, що всі учасники турніру, особливо зовсім юні, виявили вражаючу волю до перемоги, судді часто вимушені були оголошувати їм бойову нічию. Однак головний тренер міста Василь Мороз певний, у світловодських юних боксерів світле майбутнє, а змагання з боксу у Світловодську мають стати традиційними.
Мы постарались сегодня собрать всех самых младших боксеров, которые делают только первые шаги в боксе. И хотели, чтобы сегодня они проявили себя и подготовились к более серьезным соревнованиям, которые будут проходить и в этом месяце, и в Кременчуге, и в январе месяце в Александрии. То есть основная задача была выполнена, дети получили заряд. Мы знаем, что они теперь будут ходить в зал, что они будут любить этот вид спорта, бокс. Я хотел бы поблагодарить организаторов за хорошо проведенные соревнования.
Слід зазначити, що гідну боротьбу під час турніру продемонстрували всі учасники змагань, серед інших і вихованці спортивно-боксерського клубу «Легіон».
Сегодня я выступал на соревнованиях в «Атланте», там, где боксировал против Чемпиона Полтавской области Дима Селевко. Бой мне дался очень трудным, так как соперник был сильным.
Соревнования проходили на хорошем уровне. Мне попался сложный соперник. Пришлось поработать. Но это дало мне стимул и дальше продолжать, ну, мой любимый вид спорта. Надеюсь побеждать на соревнованиях высшего уровня, получить звание мастера спорта, ну, продолжать боксерскую карьеру.
Секретом успіху своїх вихованців тренери спортивно-боксерського клубу «Легіон» Сергій Царственний та Сергій Власов вважають серйозне відношення до занять, старанні тренування та прагнення успіху, а ще підтримка батьків.
Большинство ребят боксировали впервые, и как бы, ну, для них это такой, как праздник, наверное, получился. Ну, все очень молодцы, все хорошо показали себя, как бы достойно. Это первый раз в городе, когда собрались все боксеры нашего города. Поэтому мы очень рады, что такие соревнования мы провели. Мы надеемся, что мы это будем делать намного чаще, чем раньше. Теперь мы будем проводить их буквально там в периоде там полугода, будет постоянно встречаться, боксировать. Я считаю, что все молодцы и уровень вполне достойный для того, чтобы дальше они продолжали участвовать на всеукраинских соревнованиях. Будем смотреть и
Ну, я хочу сказать, что мы будем скоро уверены в том, что наши боксеры будут выступать на очень больших соревнованиях, титулованных. Есть у нас такие ребята, которые могут выступать и которые должны выступать. У нас сейчас уже создается команда, которую мы должны поднимать и морально, и физически, потому что это дети, мы работаем для детей. Для того, чтобы они поднимали свой уровень мастерства, мы сейчас едем в Кременчуг. На этой неделе у нас будет турнир в Кременчуге очень сильных боксеров. Потом мы стараться будем создавать команду, нашу общую светловодскую команду, которая костяк будет. Из США, с Атланта боксеры будут, с Легиона боксеры. Мы будем ездить, не дай бог, на Украину, на такие республиканские турниры, которые будут проводиться в Украине.
Аби це свято спорту запам'яталося юним боксерам надовго, всі учасники змагань отримали призи, грамоти та медалі. Ну а щоб спортсмени змогли набратися сил після проведення серйозних змагань та підготуватись до нових випробувань, організатори заходу запросили дітлахів на солодкий стіл. Сподіваємось, ці перемоги та нічиї – лише перша сходинка на шляху до успіху юних світловодських боксерів. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».